Там оце не ми, бо вже, щоб не казали, що це дровами. Е, угол збитий, ну то нічого страшного, дрова привезли. От неділя, да? Людина переживала, що поганий заїзд, ввечері не везіть, привезіть в неділю. Не особо охотно таке робити. Диви, скільки вільхи, диви, диви, як воно зложиться. Ай-яй-яй-яй-яй. Вже як є, так є. Красота, просто красота. Пошел, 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 пошел. І пошел, пошел. Ось така кучисько дров. З одної нашої машини, вільха. Ляп-ляп і ляпочку. Отак має виглядати машинка, майже дванадцять складів нагрузили, набомберили, вон скільки геть рядочками повипадало. Дрова привозили людям, які автосклом займаються, може вам треба. Ось один контакт, ось інший контакт. Давайте людям заробити, щоб мали вони за що на дрова купляти. Автоскло, продаж, заміна, ремонт.
А та, та що